Я є директором Східного державного центру олімпійської підготовки з легкої атлетики. Ми займаємося підготовкою спортсменів, легкоатлетів, зокрема, до збірної команди України, до міжнародних змагань, до Олімпійських ігор. Мої обов'язки – це контролювати, щоб все працювало, щоб всім було комфортно спортсменам, тренерам, співробітникам.
Володимир Поцелуєв, директор Сумської клінічної лікарні Святого Пантелеймона. Посадові обов'язки у директора – це організація якісної та доступної медичної допомоги.
Це спорт, але все одно ж нам потрібні були і бухгалтера, і методисти в нас є, і масажисти, і лікар, медична сестра.
У нас зараз 23 спеціальності, наскільки я пам'ятаю, які працюють в нашій лікарні. В терапевтичну групу входить там, ну, загальна терапія або сімейна медицина. Що стосується хірургічної служби, я вже казав, це загальні хірурги, це судинний хірург, це нейрохірург, це ортопед-травматолог з цілодобовим травмпунктом, ну, це ж і деяка допомога цілодобово у нас надається, це гінекологія, вузька, це тут кардіологія, ревматологія, ендокринологія, пульмонологія.
Дуже часто розписано, що ти дивишся, думаєш, що ця людина ще досі шукає роботу. Моя порада – пишіть, як є. І пишіть, багато зустрічається там з граматичними помилками. Та, це ти бачиш і вже розумієш, що та ні. Ну, якщо людина резюме, вона себе не може представити вже нормально, то точно не хочеться з нею там і спілкуватися.
В першу чергу, в принципі, звертаємо увагу на те, як він навчався. По-друге, звичайно, це бажання самого випускника, якби тут з ним розмовляєш, а що б ти сам хотів. Ну, наприклад, там, якщо людина хотіла хірургом стати, він каже, я там працював медсестрою в хірургічному відділенні, коли навчався. Да? У нас зараз, до речі, є таких 4 або 5 студентів, які ходять і підпрацьовують, можна сказати, в тому напрямку, яким їм цікаво.
Сказав, як є по факту, по-чесному сказав, і тоді ти розумієш, що на що людина здатна. І я так же само їм чесно кажу, коли беру на роботу, що ну, дивіться, ось отакі умови, якщо там ось в тебе там 2 тижні або місяць, якщо ні, то ні. Я максимально відвертий і також чекаю від людини, яка прийшла на роботу, щоб вона сказала по факту чесно, хто вона і що вона вміє.
Так, в мене працюють випускники СумДУ, і не одні випускники, і я сам випускник СумДУ. Гарно підготовлені фахівці, то нічого не можу сказати поганого.
Звичайно, працюють, і я сам випускник першого курсу СумДУ. Звичайно, що це індивідуальне по кожному, але якщо порівнюєш ці всі речі, то я не можу сказати, що він відрізняється від інших регіонів або інших великих міст.
Якщо ось новенький працівник прийшов і йому якась там частина роботи не є зрозумілою, то ми, ну, зазвичай допомагають, або я, або інші колеги можуть допомогти, щоб він швидше влився в процес робочий.
Ну, по-перше, ми його знайомимо там з самим досвідченим, він надає якісь йому завдання, да, і бачить результат.
Ну, як я вже і зазначав, що пишіть і розказуйте правду по факту, це, ну, підкупає, це бачиш, що людина там не обманює, тим більше більша кількість керівників, вони вже це, знаєте, пройшли через них багато людей, вони мають досвід і вони бачать, хто є людина. А ще, якщо ви шукаєте роботу в Сумах, то в нас маленьке місто, да, у нас там три вуза і багато людей всі друг друга знають.
Людині в першу чергу треба, скажімо, зрозуміти, що вона хоче сама. І якщо ти вже чітко вибрав, який ти напрямок там хочеш, терапія, хірургія там, або там інша там, функціональна якась історія, за рік хоча б до цього походити, подивитись, просто попробувати. Піти поспілкуватись там з колегами, з цим, з іншим, да, там, хто подивитись, попроситись там на якесь чергування туди-сюди. Саме головне – це з задоволенням і з бажанням ходити на роботу.